О 3:50 повітряні сили попередили про загрозу застосування балістичного озброєння. А вже за кілька хвилин кияни почули якраз звуки вибухів. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, влучання зафіксували у трьох районах міста, і це в Деснянському та Дарницькому. Виникли масштабні пожежі в нежитлових забудовах. У Дніпровському районі ракета влучила в землю поруч з житловими будинками і дитячим садочком. На подвір'ї багатоповерхівки утворилася вирва, є вибиті вікна та пошкодження авто. Наразі, за даними ДСНС, відомо про 9 постраждалих, троє з них госпіталізовані. Додам, що від лютого 2022-го у Києві пролунало вже 1883 тривоги, загальною тривалістю майже 2285 годин. Ну а тим часом патрульні поліції Києва повідомили, що через атаку перекрили рух транспорту вулицею Бориспільською від Вересневої до провулка Надії Світличної, а також провулком Ігоря Кочуровського до вулиці Бориспільської. Прилеглими вулицями рух транспорту ускладнений. Водночас Київпастранс зазначив, що через перекриття руху затримуються автобуси номер 51 і 63 у напрямку станції метро «Червоний хутір» і трамваїв номер 22 в напрямку заводу залізобетонних конструкцій.